Іде збор фізаліса. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що це мексиканський помідор. От він відвалився. От. Він росте от таких от мішечках. От, є такий, такого сиреневого кольору, є жовтого. От, сиреневого це овочний, а жовтого фруктовий. От, і в таких мішечках він висить. От так, якщо їх збирати, і тому воно мало хворіє, цей помідор. Не треба за ним багато вхажувати, прискати його. Він насіюється отак в землі, перекопали, переорали, на наступний рік він примножується, розтягується по всьому. І ранньою весною він як бур'ян, тільки відрізняється, що такі жовтенькі квіточки зразу квітнуть. Дуже він до хвороб стійкий. Оце фруктовий. Має такий смак, він насичений. Ну, комусь подобається, комусь не дуже. Ну, в основному всім подобається. Бо з нього можна робити салати, можна його консервувати, маринувати. О, це фруктовий. А є, ось бачите, це з іншого куща такий жовтий фруктовий. З нього можна також робити салати, а можна робити варення. Можна закривати. Кулінарії, є ще такий сорт, маленькі ростуть. Кулінарії торти їми прикрашають. От, тому збирати краще його таким чином, щоб він з землею. Це я вже трошки спізнився. Це, бачите, зелений. Напевно, що вітром його цей. Ну нічого, він зелений, він також дойде у вас, як і звичайний помідор, він достигне. Ви його там покладете. От, і краще, щоб він з землею вже не спілкувався, бо від землі він може тоді почати гнити. От таким чином проходимо. А щоб було от зрозуміло, бачите, які в таких вони шапочках висять і вже опадає. Все, якщо його потрусить, то він опадає весь. Ось. Бачите?
Такий висить. Він дуже корисний. Він має властив, а це жовтий поруч, бачите? Оце фруктовий. Він дуже корисний, він мочегонний ефект має. В кого якісь отьоки. Природне мочегонне. І почитайте про нього в інтернеті, вирощуйте його, бо дуже він такий бур'ян, мало такого бур'яна, який, от, якщо можна помідори не саджати, якщо звикнете до його смаку, то будете завжди робити з нього салатик, консервувати. А який же він смачний маринований, якщо зробити. У мене там були рецепти, я робив маринований фізаліс. Дуже гарно зберігається і взимку уходить аж бігом. Тому така природа Мексики у нас дуже гарно прижилася. Мексиканський помідор фізаліс. Будь ласка, один раз посадите і будете на городі його мати, як бур'ян і як корисний овоч. Всім бажаю добра, здоров'я.